Всім привіт! Скоріше за все, у вас з'явився новорічний настрій, тому що настала осінь. Сьогодні ми поговоримо про різдвяну комедію "Хороший лікар" 2019 року, режисером якого є Трістан Цегела. Головні ролі там виконують Хакім Джемелі та Мішель Блан. Події відбуваються в ніч на Різдво у зміну лікаря, який через певні обставини не може приходити до своїх пацієнтів на виклики. І тут на допомогу у нього з'явився кур'єр, який ходив замість нього. Чому цей фільм комедія? Все тому, що кур'єр через свою необізнаність в будь-який момент міг проконсультуватися з лікарем у присутності людей. Це виглядало досить неочікувано і несумісно в цій ситуації. Також нам смішно від того, що можуть бути і смішні виклики. Бували моменти, що кур'єр сам напрошувався на досить неприємні йому речі. Бувало таке, що він мав приймати пологи в дівчини, яка просто не встигала доїхати до лікарні. І ці всі випадки разом в одну ніч на одного кур'єра, який знає лише, як надавати медичну допомогу, викликає дуже смішні і приємні емоції. Що ж, переходимо до критики. Сюжет цікавий та релаксуючий. Актори передали всі ті емоції, які потрібно було, та й взагалі мені дуже подобається, як все склалося докупи. Я раджу дивитися вам цей фільм. Він кумедний, він для сімейного перегляду. Кличте своїх дітей, своїх бабусь, дідусів. Разом перегляньте цей фільм, посмійтеся і насолодіться компанією разом. А якщо ви цей фільм дивилися, то прошу вас написати в коментарях, чи сподобався він вам чи ні. І саме головне, що я забула сказати, я обожнюю фільми на реальних подіях, і це саме цей фільм, що ну просто уявіть собі в голові. У вас купа викликів, і це все виконує, ну, взагалі постороння людина. Це не вигадана історія, це було справді. Напишіть мені також в коментарях фільми, які б ви хотіли побачити в наступних відео. Я обов'язково почитаю і, скоріш за все, наступним буде саме він. Всім бажаю гарного вечора. Пока!